Animal Pak – це ніби просто мультивітаміни для спортсменів. Я їх дуже люблю для ЗСУ, для бійців спецпідрозділів. Коли хтось з спецпідрозділів їде на якісь там такі важкі навчання, то однозначно Animal Pak беруть по-любому. Чого я брав Animal Pak без заняття спортом? Він так бустить імунну систему, що кожного разу ти в цьому переконуєшся і кожного разу думаєш, блін, ну точно, це ніяке не плацебо, не самонавіювання, ти чітко розумієш, наскільки Animal Pak бустить імунну систему. В день відкриття в Гулівері там більше 30 годин не спав, це знову ж таки удар по імунній системі. Потім я просто виспався і далі все добре. Я тиждень п'ю це все, далі перестаю пити Animal Pak, ну бо ж на що? Навантаження не зменшується. Вірусне навантаження, дружина досі хвора, теж не зменшується. І навіть от все інше ніби п'ю, вже починаю відчувати, що імунка починає просідати. Вертаю Animal Pak, і я себе почуваю набагато краще.